Представляючи Всеамериканське громадське об'єднання «Нова українська хвиля», хочу сказати, що організація, яка об'єднує якраз представників останньої хвилі імміграції, інтегрувалась в американське суспільство і працює в тісному зв'язку із діаспорою, українською діаспорою у Сполучених Штатах Америки, яка є, як ви знаєте, і була завжди досить сильною і міцною. І саме завдяки тому, що була така діаспора, завдяки тому, що є добре розвинені структури Української греко-католицької церкви у Сполучених Штатах Америки, могла й постати наша організація і зразу включитися у е, життя, життя громади і разом з тим працювати на питання, на завдання, які ми би могли, що ми би могли принести і що могли б ми дати для України. Тому, коли прозвучало тут така ремарка від пана Гнаткевича про те, що представники з-за кордону тільки ставлять питання, а що для них, хочу сказати, що з самого початку нашої праці, нашої організації ми надсилали пропозиції і до президента, і до парламенту, і до уряду з різних питань. Сьогодні я хочу зупинитися тільки на двох із них. Готуючись до минулорічних слухань, парламентських слухань, ми підготували два законопроекти. Один із них – це зміни, це доповнення пропозиції до міждержавної угоди про отримання американської пенсії в Україні українськими і американськими громадянами, який укладення такої угоди дало б можливість при поверненні наших громадян саме легально отримувати цю пенсію. Сьогодні такі угоди є з іншими країнами, але із Сполученими Штатами їх немає. Після десяти років праці в Сполучених Штатах люди можуть мати, отримувати цю пенсію, і це теж повернення на батьківщину, чи навіть ті, хто приїжджає, маючи, будучи громадянином Америки, залишається в Україні, це є і можливість залучення ширших інвестицій в економіку України. Тому було б логічним сьогодні на цій, на цих парламентських слуханнях почути вже, що ж саме по цій нашій угоді, по другому законопроекту, про який я скажу пізніше, було зроблено, чи хоча б почути яку відповідь.
На жаль, ми не отримали ні від представ... ні від президента, бо ми надсилали і до попереднього президента, і тепер до нинішнього президента, і наші звернення, і наші ці пропозиції, і до Міністерства закордонних справ. Ніякої відповіді на ці пропозиції ми не отримали. Я не знаю, чи буде час конкретніше зупинитись саме на цьому законопроекті, але він відкриває дуже широкі можливості для людей і в тому плані, коли люди, маючи зароблений стаж тут, в Україні, і можна мати сумарний договір, який дає можливість доповнити ті, той стаж, який зароблений в іншій країні, і таким чином отримувати пенсію, яка є більшою. В той спосіб також є можливість, і це вже завдяки таким угодам, хто, як, які можуть бути відрахування і у пенсійні фонди. Такі договори мають уже, має в минулому році, в дві тисячі дев'ятому уклала Чехія, Польща. Прямі договори по через банківську систему має вже і Росія, Естонія, Латвія для отримання через, через банки на місцях. Для цього теж повинні бути якісь певні банківські реформи зроблені, щоб отримувати тут. На жаль, ще раз повторюю, тут у нас не зреагували на цей, ці наші пропозиції. Інші пропозиції законопроект, який ми подавали, це внесення змін і доповнень до Закону України про вибори народних депутатів України щодо вдосконалення виборчих процедур. Йдеться про те, що в багатьох країнах світу уже